Всіх вітаю. Продовження теми про редиску. Редиска посіяна, беремо такі супер-пупер граблі і без всякої зміни робимо ось так. Бачите, я не боюся це робити. Життя навчило, що щоб ти не робив, все воно правильно. Ну, буває, що і неправильно, то що зробиш. Після того, як воно все отак от заграбано зараз буде. Бачите? Після того, як воно буде все заграбано, є такий суперкаток. Суперкаток є. Ось такого плану з каналізаційної труби, всередині там два відра, чи скільки туди лізло оцева, оцев, просів. Два болтика без всяких підшипників і токарних робіт. І погнали далі. В один слід, в два сліда. І ось так от катаємо. Обов'язково попчихати якусь ведешечкою, а то буде скрипіти. І це все спортить. Оп. Оп. І погнали далі. Різницю я вам зараз покажу і розкажу, чому я так роблю. Раніше я так не робив. Але як почав робити, я зрозумів всю цю тему. От. Отже, дивіться, яка різниця. В першому посиланні опять буде посилання на минулий рік, там, де було прокатковано, не прокатковано, редиска виросла і там, і там зійшла за один день, що звідси вилізла, що звідти. Але просапувати, як ви бачите, ну, воно поливається, трошки все одно земля всідається. Але вже як її треба просапати, то на такій площі краще, ніж на такій. Тому що тут, особливо коли маленька сім'ядолька тільки повилазила, а її вже треба розрихлити. Коли оці горбочки ти рихлиш, воно буває просипає, не присипає. А тут воно так досить цікаво виглядає, коли воно прикатано. І зараз так лупанемо по всій площі. По всій площі зараз я закаткую. В теплиці сьогодні жара неможлива. Можна сказати, зараз я вам. Ох, бляха, дивіться, був би впав. Та не був би впав, я впав. Чи бляха в носом вдарився. Гля, що не зробиш заради Ютуба, да? Ще й градусник такий якийсь. Коротше, 15 градусів в теплиці. І це ще тільки ранок.
Ранок, то я думаю, прийде березень місяць. Я не візьмуся за голову, як в тому анекдоті. Коли зловив мужик рибку, то я думаю, з редькою так не буде. Прийде березень місяць і все буде чітко, тому що сьогодні тільки 18 січня. Це я перший раз так сію рано. Перший раз так рано сію. Але клімат помінявся, треба ризикувати. Крім того, тут тільки 20 з копійками тисяч влізло, то це такий ризик невеликий, якщо так толком розібратися. Каток. Дуже простий душманський бомж-каток. Каналізаційна труба. Вирізана така дерев'яна чаплашка, забита туди з отвором. Прикручена звідси на саморези, щоб вона не випала. В отвір вставлений болт. Вставлений болт. Гаєчкою це все прикручено. Без подшипників, без нічого. Так само з тої сторони. Працює. Але треба мастити, бо скрипить і тоді дуже неприємно. От. Також я цей каток використовую перед тим, як сіяти капусту сівалкою такою ручною, цією з двома колесами, щіточковою. Бо коли воно ось так закатана земля і сівалкою сіяти, воно не дуже сильно прикатує, так, якщо сильно розібратися. Тоді сівалкою дуже легко, ну, легше вести просто сівалку в руках, і так само воно виходить дуже красиво. Так що гарного вам перегляду.